Моє вітання вам, глядачі. Хочу е, звернутися до молоді, до молоді в моєму місті Луцьку і взагалі до молоді. Хочу сказати вам, що свого часу, коли я був молодший, мені не казали цієї інформації, і я хочу поділитися нею, тому що роки пролітають, і як важливо, друзі, віддавати свої молоді роки для того, щоб наповняти себе хорошим, позитивом, читати Біблію, дарувати слово людям. Боже, я вам кажу, молодь, це дійсно добре, коли можна зараз сказати, коли я аналізую це і можу поділитися зараз, бо, повірте, життя з Богом – це надзвичайно приємне життя. І це не є щось, як зараз, коли я намагаюся щось говорити про світле, про хороше, про Боже, зразу про Боже, коли говориш, зразу ти, тебе як то, е, зразу хочуть, як то кудись зробити висновки, і там, чи ти сектант, чи ти якийсь фанатик, але я хочу сказати, що це думки людей, я давно вже не цікавлюся цим, і мене це вже не переймає, тому що не переймаюсь цим, тому що життя з Богом і взагалі, коли ти робиш приємне, хороше, це надзвичайно приємне, і в молоді роки, коли ти розцвітаєш, якби зараз рухаєшся в цьому, я вам хочу сказати, це дуже приємно, дуже приємно. Життя того варте, щоб, щоб жити, жити для Бога, жити для інших людей, дарувати світло, дарувати добро. Я думаю, що ви подумаєте над цим, що я говорю, задумаєтесь, тому що це дійсно актуальна тема на сьогоднішній день і в цей нелегкий для нас всіх час. Не вистачає цього, не вистачає цього, коли я, на жаль, не бачу сильно так молоді, яка запалена хорошими ідеями, хорошими. Бо я вам скажу, що життя тут наше, воно як е, е, роса на сонці, да? Сонце виходить і роси немає. Тому бажаю всім, бажаю, ділюсь і бажаю всім, щоб ми молоді свої роки, я собі це бажаю і вам, щоб ми молоді свої роки якби присвятили для хорошого, для доброго, для того, щоб підтримувати інших, допомагати, дарувати радість людям, старшим, сиротам, вдовам і так далі. Це дуже хороший шлях. Я бажаю всім цей шлях обрати іти, бо в цьому щастя. Я хочу сказати, слава Богу, йду вже цим шляхом не один рік, і в цьому щастя. В цьому щастя. І коли приймаєте рішення, коли будете приймати, я вірю, рішення, я приймаю ці теж рішення йти за Богом, йти за хорошим. Багато може бути відговорень і так далі, але я прийняв рішення не звертати увагу, тому що люди багато чого не розуміють. Коли мені, вибачте, людина каже, ти зациклився, я кажу, а ти на чому зациклився? Не в осудження, да? Коли мені людина говорить, яка випиває, курить і так далі, вибачте, це не в осудження, і каже, що я зациклився, то кажу, а ти? В чому ти, кажу? В залежностях, кажу. Друзі, Бог допомагає вийти з залежності. На моєму шляху життєвому багато через мене Господь допоміг вийти людям з наркотиків, з алкоголя, з тютюну і так далі, з коноплі, коли люди курили. Я вам кажу так, як є. Це така реальність, люди, молодь, це така реальність. Тому, коли я бачу, хочу поділитись, коли я бачу люди, які в цих залежностях, і коли зустрічаю людей, наркоманів, вони кажуть, вже я не можу вийти. Я кажу, є вихід, є вихід. Христос завжди допоможе, є вихід. І е, цей стан такий, знаєте, коли вже людина як, як не розуміє, але працюю я з такими людьми, стараюся спілкуватися, і я бачу, коли е, в них є цей, вони знаходять цей вихід, і Бог їм допомагає. Тому, друзі, це не соромно. Я не соромлюся слово про Христа, це не соромно. Для мене це за честь, коли ти живеш, стараєшся бути в якусь міру так прикладом, і я працюю над цим, тому що хто як не ми, друзі, хто як не ми буде змінювати цей світ на краще? Хто як не ми будемо вносити себе частину в цей світ, щоб допомагати іншим. Багато є що сказати, але я так коротко поділився з вами. Дякую слухачам, дякую. І я вам хочу сказати, і як би не було б в житті, є вихід завжди. Завжди є вихід, завжди. І бажаю, щоб Біблія не припадала пилью, а бажаю нам, щоб ми частіше відкривали, читали там знання, там мудрість, друже. І пам'ятайте, що я цього ділюсь, я цього раніше не Не мав такої інформації в дитинстві, не мав такої. А зараз хочу людям це доносити і вирішив це записати, зняти, щоб воно було в мережі. І я думаю, вірю, що воно торкнеться сердець, і ви зробите правильні рішення, так як і я зробив свого часу. Я дякую Богові за правильні рішення, тому що життя, воно набагато цікавіше, ніж я колись жив і собі думав, що це все. Ні, це не все. Все, коли ти живеш для інших, коли ти даруєш любов, коли з твоїх уст виходять, виходять слова благословіння, а не прокляття. Коли ти хочеш людину, коли вона щось починає хороше, хочеш підтримати, а не, не принизити, да, як, на жаль, я це зустрічаю. І я вам хочу сказати, коли ти даруєш щастя іншим людей, людям, наповняєш людей, то воно приходить набагато краще до тебе, набагато краще ти збагачуєшся, ти ще більше отримуєш задоволення, тому що е, сама більша, розумієте, сама більша, як така любов, це нам показав Христос от в Євангеліях, я читаю, дивлюсь на це все, що Він каже, немає більшої любові на ту, як хто душу свою поклав би за друзів своїх. Так що, коли живеш не егоїстично, да, Христос це показав номер один, що Він не егоїстично прожив, Він віддав своє життя, Він сказав, любіть один одного, як я вас полюбив, і потому пізнають, що ви мої учні, коли буде між вами любов. Тому, друзі, золоті роки свої юності я бажаю вам е, для того, щоб не соромитись Господа, на устах носити, на устах носити Його Слово, і в цьому благословіння, в цьому щастя. І хто б що не говорив, я знаю, що мені ніхто не дасть того, що мені дає Господь, і я не буду мати такого, такої радості, такого щастя, яке мені дає Господь, друзі. От тому я і вам кажу і ділюся. Я вам скажу на завершення Божого благословіння. Пам'ятайте, що вихід завжди є в Христі, завжди є вихід. Він показує вихід тим, хто до нього звертається. Я не жалію ні одного дня, що я з Христом. Ні одного дня я не жалію. Повірте, ні одного дня. Я йому дякую кожен день, стараюсь бути вдячним за те, що він зробив в моєму житті. Звільнив від залежностей, які, е, про які я мріяв, щоб він звільнив. Він звільнив і він благословляє і береже. Повірте, воно так є. Якщо, можливо, хтось не вірить чи сумнівається, попробуйте звертатись до Христа, ви побачите зміни в своєму житті, тому що Він живий, Він воскрес і Він дійсно наш друг. Він хоче з нами мати спілкування, і хай буде, знаєте, все розвіяне, всі думки, це, що, як я зустрічаюсь з людьми, зустрічаюсь, говорю, що Бог десь там, як, знаєте, можливо, так от є, навіть я зустрічався, ні, Він зараз бачить цю зйомку, Він зараз бачить все, і Він наш творець, Бог наш творець, Він нас створив і Він нас знає дуже добре. Тому Друзі, вам Божого благословіння бажаю і вам всього найкращого. Я думаю, що це відео для вас буде корисне. Я вам бажаю тільки добра, миру і Божого благословіння. А Господь вам, будете звертатися, все дасть. Він і так дає, каже, посилає дощ над добрими і над злими, над вдячними і над невдячними. Господня милість, ми живемо по милості Господа, і вона обновлюється кожен ранок. Тому, друзі мої, вам бажаю миру і щастя і добра. З Богом. Дякую, амінь.